Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх, мої дорогенькі, на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до нової карти дня. Це е, мої карти дня е, для тих, хто на моїй хвилі. І якщо вам потрібна приватна консультація, теж ви можете знайти е, під відео у описі цього відео. Ну що ж, паж жезлів. Що можна сказати про цю карту? Ця карта в собі несе зародження, початок якоїсь енергії, початок якогось починання, якось, якась іскорка ентузіазму, новий початок, якісь новини. Все може бути на рівні якогось навчання, кар'єри. В когось, можливо, кар'єра починається, можливо, ваші діти або внуки починають якийсь кар'єрний шлях. Це теж підходить до сьогоднішнього дня. Також це енергія допитливості. Це е, запалює бажання творити, можливо, щось створити, щось досліджувати, а, можливо, починати нові проекти. Ось, це, скажімо так, сьогоднішній день закладає на майбутній ваш успіх. Це може бути новий роман сьогодні, наприклад. Просто ви познайомились, ви, ви відчули зацікавленість один одним, ви захоплені один одним. Ось. Тобто запалення інтересу один до одного. А, тобто якісь перші кроки ви сьогодні робите. Чи це в кар'єрі, чи це в роботі, чи це в домашніх якихось своїх справах, чи це в коханні. Так, порада цієї карти. Ем, цікавтесь чимось новим, вкладайте енергію в щось нове, вивчайте щось нове, тому що це все ж таки і такий, знаєте, початковий проєкт, от як учня. Паж – це є учень. Ось. Учень вас попереджає, що сьогодні новий день, і у вас є бажання щось здійснити, щось створити, якусь картину намалювати, якийсь проєкт започаткувати, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам великого успіху з цих маленьких кроків починань. Бережіть себе і всебудеУкраїна. На все добре, мої любі. Гарного вам мирного дня!